Why it happened, uh, we are sure that it is caused by Russia in order to create uh, a loss of offsite power uh, at the nuclear power plant.
Говорячи про причини цього блекауту, це було на сто відсотків спричинено діями Російської Федерації. Вони це зробили для того, щоб не було на Запорізькій атомній електростанції живлення. Буквально двадцять третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року вони перервали постачання електроенергії по мережі сімсот п'ятдесят кіловат.
Um, the disconnection of the last line, the seven hundred fifty kilovolt line, uh, was on the twenty-third of September.
Це відбулося за один і п'ять кілометрів від Запорізької атомної електростанції.
It happened close to the nuclear power plant itself, about one point five kilometers from the nuclear power plant.
І на сто відсотків це було навмисно зроблено Російською Федерацією. По-друге, говорячи про наслідки, це дуже серйозне питання і дуже серйозні наслідки.
It is one hundred percent sure that this was caused by Russia deliberately.
Згадуючи те, що у вересні дві тисячі двадцять другого року Запорізька атомна електростанція перестала працювати, була закрита, там все ще залишалося високорадіоактивне паливо.
And, um, so that's the first important point. Uh, secondly, regarding the consequences, this is of course a very serious, but it is of less urgency as a reactor that is operating and producing electricity.
З часом воно охолоджувалося і стало менш небезпечним, але тим не менш Greenpeace вкотре наголошує на тому, що не можна допускати Російській Федерації перезапустити Запорізьку атомну електростанцію і відновити блоки.
That's the reason why Greenpeace is so much focusing on stopping Russia to restart one reactor, which we think is their plan.